Ну що ж, друзі, знову всім привіт! Сьогодні ви в огляді бачили цю класну Honda C R V. Е, вона була приблизно декілька годин тільки на просторах YouTube каналу, на просторах наших каналів. Зразу наші глядачі, наші замовники, вони її забронювали, скинули нам предоплату. Та вже е, зараз на годиннику, друзі, восьма година вечора, а ми е, їдемо в місто Тернопіль, навіть за Тернополем, це двісті кілометрів від нас, будемо доставляти цю Honda C R V. Як я вже казав, люди скинули за ню предоплату, е, замовили послуга доставка, ми підготували повністю весь пакет документів і вже сьогодні ввечері її доставляємо. Ще раз вам показую цю Honda C R V. Зверніть увагу, в якому класному вона кольорі, як гарно вона виглядає. Діодна підсвітка, ксенонові е, фари, оригінальні титанові диски, чистий дві тисячі п'ятнадцятий рік. В автомобіля, друзі, сто двадцять тисяч оригінального пробігу та жодний елемент не фарбований. Саме такі автомобілі ми приганяємо.
Ну що ж, друзі, а ми підзаправляємо нашу красуню та продовжуємо рухатись далі. Заправляємо, друзі, автомобілі наші лише якісним і хорошим пальним, і вам також це рекомендуємо. Ще раз показуємо, як класно виглядає автомобіль при хорошому освітленні, і знову ж таки наголошуємо, що цей автомобіль ми пригнали і не підготовлювали абсолютно, ні поліровка, ні хімчистка в ньому не проводилась. Зверніть тільки на стан фар, на стан капоту, бампера, просто ідеальний швейцарський автомобіль. Наші замовники, клієнти не бачили його, але точно будуть задоволені.
Ну що ж, друзі, а ми продовжуємо рухатись та доставляти наш автомобільчик, саме цю класну Honda C R V, яка їде попереду. Ми її доставляємо нашому замовнику в місто Борщів, це є Тернопільська область, орієнтовно двісті кілометрів від нашого місця знаходження. Отже, друзі, ця хондочка, вона була сьогодні, як я вже вам казав, лише декілька годин на просторах нашого YouTube каналу та інших наших каналів. І е, наш клієнт, наш замовник, покупець, е, можна так сказати, е, він зреагував дуже швидко. Е, як він нам сказав, я вже дуже давно чекав, щоб ви пригнали саме таку Honda C R V. Він довго не думав, одразу задзвонив до нас, подзвонив по нашому номеру, е, який ви вже знаєте, кого цікавлять автомобілі, записуйте нуль шістдесят вісім сім нуль три сім нуль п'ять нуль. Е, отже, друзі, він подзвонив і зразу сказав, каже, я давно хотів такий автомобіль, каже, і давно чекав, щоб саме ви пригнали такий автомобіль. Одразу ж скинув нам предоплату. Предоплата, друзі, хто думає, там, що потрібно скидати за пів вартості автомобіля або потрібно скидати за повну вартість автомобіля. Ні, такого не потрібно абсолютно. В залежності ми розраховуємо по відстані.
Предоплата орієнтовно складає на вартість доставки. Отже, це дуже незначна сума, там складає орієнтовно там сто-двісті доларів на те, щоб е, покриває вартість доставки в залежності куди. От. Отже, друзі, такого плану. І е, наш замовник, він вже скинув нам предоплату. Це була година орієнтовно шоста вечора. Ми одразу, одразу ж, друзі, взяли в нього паспортні дані, е, на кого реєструється автомобіль. Одразу подзвонили на офіс, скинули їм всі документи автомобіля, скинули всі документи, друзі, з, з нашого замовника, паспортні дані, та одразу ж зробили договір купівлі-продажі. Після того, як ми зробили договір купівлі-продажі та отримали попередньо суму предоплати, тобто завдаток, ми взяли автомобільчик, взяли наш інший автомобільчик та одразу ж виїхали доставляти наш автомобіль. Ми запитали замовника, чи буде зручно йому, наприклад, коли буде зручно йому отримати автомобіль. Чи це буде, наприклад, через декілька днів, чи це завтра буде в день, зранку, чи це навіть може бути сьогодні ввечері. Він сказав, що йому навіть зручніше буде, якщо ми приженемо автомобіль сьогодні ввечері. Він розуміє, що погода вже буде темна, наприклад, що там буде погана освітленість. Але знову ж таки, друзі, це є рейтинг довіри. Про що я хочу вам розказати в цьому відео. Що саме для того я знімаю таке відео, щоб пояснити вам, наскільки ви і взагалі багато наших клієнтів, покупців нам довіряють. Оскільки, знову ж таки, нагадую, як казав наш клієнт, каже, я чекав, щоб саме ви пригнали такий автомобіль, давно, давно вже чекав. І як тільки ми такий автомобіль пригнали, він одразу ж нас його забронював. Слідуюче, це те, друзі, що людина, яка не знає нас, бачить тільки наші відео, скидає нам предоплату. Хай вона буде невелика, хай вона буде не е, на великі кошти, але все ж це гроші, друзі. Але люди, е, які за нами стежать, ви всі знаєте. Друзі, ви всі знаєте, ви бачите мене, мене звати Паша, ви кожного разу бачите мене в своїх відео, е, кожного разу ви бачите один і той самий номер телефону, по якому ви телефонуєте. Ми ні від кого не ховаємося, е, ми ніколи, друзі, немає такого, щоб ми міняли номер телефону. У нас завжди один той самий номер телефону. Ми одна і та ж сама компанія з однією і тою самою назвою VaSh CaRs. Ми складаємось не з однієї людини, я вже розказував вам в цьому відео, в попередніх, перепрошую, відео, друзі. Я вже вам це розказував. От. І що хочеться ще сказати. Ми компанія вже надійна, провірена роками. І багато років ми на ринку України вже цією, цією справою займаємось. Тому Ви і багато інших людей нам довіряють. Саме тому довіряють, оскільки кажу, знову ж таки, мене безпосередньо ви бачите, я нікуди не діваюся. Локація в нас завжди ж та ж сама, місто Радивилів. Кого цікавить адреса точна, телефонуйте, я вам підкажу. Номер телефону завжди той самий. І саме це відео я хочу вам пояснити і розказати для того, щоб ви мали розуміння, друзі, наскільки це великий і хороший як показник для нас і рейтинг довіри, і як для нас, як для продавців, а для вас, як для покупців. Оскільки ми автомобільчик тільки закинули, декілька годин він був, наш замовник зразу його забронював, скинув гроші, і ми домовились пригнати йому його сьогодні. Він, ну, ми, друзі, ніколи не кажемо, ми вам приженемо тоді, тоді, тоді. Ми питаємо, коли зручно вам, в першу чергу, оскільки ви є покупець автомобіля. Ми підлаштовуємось в першу чергу під, під ваш графік. Він сказав, мені буде зручніше, друзі, якщо ви приженете його сьогодні. Без проблем, сьогодні ми цей автомобільчик женемо нашому замовнику. Він знає, що це вже буде пізня година, але знову ж таки він нам довіряє. Так як скинув гроші, предоплату за цей автомобіль на доставку, от, так як замовив послугу доставки, так як вже ми приженемо автомобіль ввечері, я думаю, його практично не буде де перевірити. Але знову ж таки, послуга перевірки в нас завжди з собою. У нас є кейс лаунч, комп'ютерна діагностика, товщиномірне лакофарбне покриття. Також цей автомобіль, як я казав, був в нашому YouTube каналі, він його бачив, оглядав. Ми його завжди тестуємо перед покупкою, після покупки, друзі. Потім ми його тестуємо знову ж таки на відео для вас в YouTube. Знову ж таки, ми його тестуємо при тому, як передаємо його вам. Тобто максимально можлива перевірка, яка є з автомобілями, яка пов'язана в сфері от пригону автомобілів, в нас є. І що хочеться сказати. Я думаю, що багато хто з вас нам вже довіряє, але хочеться знову ж таки, друзі, щоб нам довіряла ще більша кількість людей. Тому підписуйтесь на наші канали обов'язково, Viber, Telegram групи, YouTube канал. І я думаю, що саме такі відео, вони роблять ось таку певну, друзі, думку про нас, про нашу компанію VaSh CaRs, яка займається пригоном автомобілів. Оскільки автомобілі ми приганяємо хороші, якісні, як ви бачите, друзі, декілька годин автомобіль побув в інтернеті, зразу забронювали, скинули предоплату, ми вже його доставляємо нашому замовнику. Тому, хто хоче хороший, якісний автомобіль з чесним, перевіреним, друзі, пробігом, без пробігу по Україні, без скрученого пробігу, з рідним завжди пробігом, чи це буде сто двадцять тисяч, як ці Honda C R V, чи сто п'ятдесят, чи двісті, чи двісті п'ятдесят, в нас він завжди рідній.
Тому, якщо хочете хороший, якісний автомобіль з чесним пробігом, без пошкоджень, без Д Т П, це в будь-якому випадку. Завжди автомобілі ми стараємось брати без підфарбувань по кузову, без лакофарбних, без підфарбувань по лакофарбному покриттю. Отже, друзі, такі автомобілі ми беремо. Якщо є якісь косметичні підфарбування, тобто, як ви розумієте, це якийсь лак, наприклад, або просто перефарбований якийсь елемент, ми вам завжди про це звітуємо. І, наприклад, якщо це автомобіль під замовлення, ми вам кажемо, є такий, такий нюанс, таке і таке фарбоване. Ви кажете, берем, не берем. Якщо автомобіль це йде на вільний продаж, друзі, ми завжди в YouTube каналі, подивіться будь-який наш автомобіль, є автомобіль з косметичними підфарбуваннями. Тобто, чи це крило буде, чи це дверка, чи капот, завжди ми вам кажемо на відео, що те і те є фарбоване. Це все ми говоримо для того, щоб ви розуміли, що ми максимально перевіряємо наші автомобілі і ніколи, друзі, ніколи не приховуємо нічого від вас. Максимальний рейтинг довіри ваш до нас, до нас, друзі, ваш до нас і наш, друзі, хороший, як би сказати, автомобільчик буде їхати до вас. Тому так, такого плану. Якщо хочете хороший якісний автомобіль, телефонуйте, підписуйтесь обов'язково на наш канал, а ми продовжуємо рухатись та доставляти наш автомобіль нашим замовникам. Ну що ж, друзі, а ми вже під'їхали до міста Борщева. Будемо продовжувати рухатись до наших замовників і передавати саме цей автомобільчик Honda C R V.
Ну що ж, друзі, а ми, в принципі, будемо сідати в наші автомобілі та продовжувати рухатися. Відео ми відзняли, в місто ми вже в'їжджаємо і попередньо зідзвонились з нашими замовниками. Будемо зараз за декілька хвилин вже у них і передавати цей автомобільчик. Хочу ще раз вам показати нашу хондочку, як вона класно виглядає в пізню пору вечора. Ну, ці нереально класні рестайлінгові фари з такою лед класною смужкою. Ну, виглядає реально дуже стильно та дуже класно. Взагалі, саме ця Honda четвертого покоління в рестайлінговій версії, ну, друзі, вигляд неї особливий. Тому додивляйтесь відео, а ми продовжуємо рухатись далі. Що ж, друзі, наша хондочка нереально класно заїжджає вперше. Вперше вона в'їжджає в ці ворота, в цей новий дім наших замовників, в дім нових власників. І що ж, друзі, ми провели повністю тест-драйв, провели, друзі, огляд автомобіля, розказали по комплектації, по документації, повністю все підписали, розказали, показали про автомобіль детально. І хочемо привітати наших замовників, наших клієнтів, які швидко зреагували. Нехай автомобільчик вам служить і буде завжди надійним другом в дорозі та просто приносить задоволення від поїздок.